Всім привітики! Вітаю вас на каналі ІнІваКФТ. І сьогодні ми, у нас буде продовження виживання без редагування відео. Як ви бачите, уже у нас день. Всі зомбі згоріли. У нас тут опит нарешті до нас добрався. Або ще не дібрався. І тепер ми підемо, подивимося, що тут іще є в інших біомах. Тут є в нас павучок, але він, здається, не б'ється, коли день. Я ж сподіваюся, ти не б'єшся, да? А, а, но, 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 но.
Там кріпер.
Ну, ви все бачили. Починаємо заново. Таке життя. Так. Е, до речі, мене просили зробити ферму печива, тому ми будемо добувати оце дерево. Хоча можна було б туди піти, але я не знаю, де тут знаходиться, так що у нас іншого вибору немає, як тільки брати, добувати, і щоб нам випало м- дерево це, а потім зробимо какао-боби. Так, нам багатенько не треба. Перше, що ми зробимо, так як ми знову починаємо виживати з самого початку. Ні. Верстак. Ставимо. І зараз крафтимо з вами ми палиці є, дерев'яну сокиру. Нам треба дібратися до листя, щоб взяти трошечки е, цього листя, а з листя в нас випаде саджанець дерева. Тільки я якось так піднімаюсь класно, що геть ніяк не піднімаюсь на самий верх. Типу, мені тільки треба це дерево і все. Таке відчуття в мене, що я так роблю. Так. Беремо. Зараз попробую дотягтися, і якщо мені випаде саджанець, то я буду дуже рада. Я сподіваюся, він мені випаде. Тоді я зможу зробити ферму. Хоча мені треба ще знайти какао-боби.
Звісно. Тепер у нас буде багато дерева. Потім ми з дерева щось зробимо. Ось так. Схоже, що мені прийдеться ще довго туди. Як це можна сказати? Копатися? <gasps> Ем, зрозуміло. Зробимо легшим шляхом. А то це буде дуже довго. Піднімаємося. Мені ж треба тільки один саджанець, будь ласочка. Ондо вже листя у нас спадає. Тепер будемо шукати саджанець. Де у нас тут може впаде? Сам по собі нам не прийдеться лізти так високо. Так, дерево те закінчилось. О, так я вже близько. О, давай, давай. Мені тільки однесенький саджанець. Ну давайте, будь ласочка. Є, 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 у нас є саджанець, а тепер назад. Донизу. Мені б ще б знайти овечку, я не хочу знову чекати ночі під новою серією. І бажано було б, щоб я недовго затримувала її, а то вам не буде цікаво дивитися. Саджанець у мене є. Тепер перейдемо до какао-бобів. Так, зробимо одразу палиці і кайло, меч. До речі, в мене, мабуть, тоді був меч, а я чим билася? Мечом чи руками? Напишіть в коментарях, чим я билася. Так. Ну і якщо ми зараз ще знайдемо ту печерку, і наші ресурси нікуди не пропадуть, і там не буде стільки багато мобів. Це просто жах якийсь. Ну, візьмемо знову ці кавуни. Е, кавуни. Зараз трошки, типу, їжі. Я ніде тут не бачу коров. Ой, яких коров. Ніде не бачу овечок. Мені треба овечки, а їх ніде немає. Настає нічка. Що ж мені робити? Вже, до речі, відео йде шість хвилин. Ну, знизу можете подивитися, <laughs> на що я це говорю. Так. Здається, сюди йти. М-м. Дивіться на деревах, якщо що, то скажете мені координати, де там були какао-боби, якщо я не знайду.
То мені буде вже легше. Ем, грибний біом. Ну, ми, правда, могли б туди піти, але ми ж не забрали свої ресурси. Чи вже хай буде так? Мені щось не подобається тут ходити між цих великих-великих бамбуків, бам- бамбук. Не, незручно трохи. І довго. Нічого не видно за ними. І рідко-прирідко дерева якісь. Що, може, тут є какао-боби? Ні, на цьому вроді би немає. Що ж, настає вечір. Ем, чи мені так тільки здається? Ні, справді настає вечір. Ми прийшли до туди, відкуди. О, прийшли. Е, знаєте, що це означає? Що десь близько є село. Якщо я його знайду до того, як зайде сонце, то було б дуже класно. А якщо його не знайду до того, як сонце зайде, то дуже погано. Бо я зараз в темному лісі якомусь. Непонятно де, і тут може бути хто хоч, де хоч. Спати я не можу. Нічого не можу. І що ж мені робити? І щось це дуже сильно надовго розтягується. Так, мені не подобається те, що тут так тісно. І те, що я не можу нічого знайти нормального, щоб можна було вам показати. І те, що вже ніч. О, ні, вже ніч. Добре. Кардинальні, кардинальні зміни в плані дій. Будуємо собі коробочку. Будь-яку коробочку, просто щоб захиститися від мобів. Овечка. Ох, питання в тому, бути чи не бути. Ні, не бути, не бути, не бути. Зараз там ще скелет. Мені до того ж однієї овечки не вистачить. Що, може вам віршик розказати, доки буду вночі тут? Питання в тому, бути чи не бути. Чи у думках шляхетніше страждати. Так. Що ми будемо робити? Ну, давайте подивимося, що тут ще є. Тут є гриб. Нам гриб не треба.
Добре. І як це було минулого разу, у нас наступна серія буде уночі. Що ж, на цьому я серію закінчую. Твоє, Руся, завдання я попробую виконати в наступній серії. Всім дякую за уваги, увагу і всім бувайте!
І від Міші.